Всім привіт, з вами СТАС СЦІБОРСЬКИЙ. Сьогодні будемо грати в F S двадцять на карті Бухалово.
Данило, ну тихо. Та Данило, тихо.
Хто пердить по уроках? Він реально по уроках пердить.
<laughs>
Ні.
Я теж.
Я ні. Пердиш, пердиш. Все, Сашка. А ні, все Руслан.
Я тут купив, м, купив одну хату.
М, Сергій. Та від українського
Чо, в тебе розбите там стекло? Що я падаю.
так має бути.
Що ти сам роз...
Тато, я.
Стаса, як ти р- зні...
То в мене був понос, я його розбив.
Обганяємо. Дуже розкована машина.
А як ти знімаєш ігрі відео?
Просто через одну програму.
На маминий телефон?
Так. Вона потім скине мені і. Бля.
Може, ти собі...
Ой, чуть-чуть з керуванням не справився.
Бля, вже п'ятсот. Ще п'ять...
Знову. І ми вже під'їжджаємо до моєї хати.
Ого, тобі п'ять годин чекати.
Ні, п'ять хвилин.
Ще п'ять.
Угу.
А ось і вже видно мою хату.
Але ти бачиш, як та машина гнала.
Як?
То сто два.
Стас, а ти знаєш таку ігру?
М.
Там, де треба е, на машинах возити там е, хату і типу квартиру.
В цій серії я вам буду показувати. В цій серії я вам показував, як, яка моя хата. Ну і де я живу.
Знаєш таку ігру?
Ні.
Я знаю.
Так, заїжджаємо на подвір'я.
Я її розкачав, і я там перекинувся <laughs> з фурою разом.
Хм.
І я і типу менти приїхали.
Так, треба буде припаркуватися.